Після того, як М-студіо вперше показало проблему реконструкції квартири, вже є перші здобутки. Хоч сторони конфлікту поки не дійшли порозуміння, та власник реконструкції йде на зв'язок та має що сказати.
Наскільки законно йде будівництво? Прийшла інспекція Д Б К, інспектор сказав мені, що мені треба зробити, що на самом деле забора нема. Хоча з одної сторони був забор до їхньої сторони, а у внутрішньому дворі забора не було тоді, насправді. І ми, коли про це дізналися і ще деякі моменти, ми одразу ж почали зроби-, робити цей будівельний забор. На що мій сусід, пан Володя, він взяв того ж вечора, коли ми забетонували, ну, стовбики, де буде будівельний забор, він їх вечором розшатав. Це було зафіксовано зранку працівниками міліції.
Забудовники у свою чергу скаржаться, що мешканці не дають будівельникам проводити роботи, адже через припарковане авто будівельний транспорт не міг заїхати на територію і надає фото у якості підтвердження.
У нас є, ну, підтвердження цих шкоди, які робить е, мій сусід.
Тобто нам постійно,
Він мені просто не дає будуватися. Я не розумію, в чому проблема. Все як мало бути, всі я ці процедуру по закону нашої держави я пройшов. І у мене є конечний е, ну, документ, це декларація на початок будівельних робіт.
Щодо завданої шкоди сусідам, забудовники погоджуються, але додають, що відшкодовували її.
Коли стіна упала, да, то есть ми все йому відшкодували, все відремонтували.
і він може це підтвердити і за світло, і за щочик, який там поламався, і все внутрі нові балки, все ми все нове поставили.
Да, да.
Ворогувати зі своїми сусідами забудовники не хочуть. Більше того, наголошують, що прагнуть врегулювати конфлікт мирним шляхом. А от про порушення у будівництві чоловік і гадки не має та додає, що діє законно. Після виходу в ефір сюжету М-студіо на будівництві відбулися зміни.
Поставили забор. Вони, Олег вже був тут на другий день. Зняли блоки. Я так розумію, що будинок вони задумовили вищим класти. Зняли це сантиметрів на сімдесят, напевно, нижче. Тобто рух пішов зразу після виходу сюжету в М-студіо. На другий день, вісім годин ранку, вже тут був кран. Вони знімали блоки.
Щоб отримати відповідь, чи справді законно, без порушень пан Олег веде реконструкцію квартири, йдемо до спеціаліста в управлінні Державної архітектурно-будівельної інспекції.
Нами була проведена перевірка за даною адресою, де було виявлено ряд, ряд правопорушень містобудівного законодавства, і нами було вжито відповідних заходів, забудовників притягнуто до адміністративної відповідальності і приписом зобов'язано усунути виявлені правопорушення та зупинити будівельні роботи до усунення цих робіт.
В управлінні Державної архітектурно-будівельної інспекції ми дізнаємось, що спеціалісти виявили у ході будівельних робіт не одне порушення.
На будівельному майданчику не було влаштовано відповідні огорожу та стенди, які вимагаються згідно ДБНів. Також замовником не забезпечено здійснення технічного нагляду на об'єкті будівництва.
І замовником декларації про початок виконання будівельних робіт наведено недостовірні дані.
За словами Юрія Лошака, власник квартири попереджений про виявлені порушення.
Коли він буде притягнутий до адміністративного порушення?
Він вже притягнутий. Винесені штрафні санкції,
А є акт?
відправлені. Є все.
Як бачимо, слова спеціаліста архітектурно-будівельної інспекції розбігаються зі словами забудовника. Юристи вказують на можливі шляхи вирішення проблемних питань.
Необхідно звернути до Ужгородської міської ради. Вони є спеціальні створені підрозділи, це муніципальна поліція, є управління архітектури, інспекція архітектурно-будівельного контролю, а також в ЖЕК, які мають прийти на місце, створити комплексну комісію.
Крапку в історії про законність реконструкції квартири сусіди так і не поставили. Постраждалі надалі стукають у двері інстанцій зі своїми скаргами, а на будівництві роботу не припиняють.